У будь-якій незрозумілій ситуації співай гімн. Це рецепт від народних депутатів, як
Присягаю на вірність.
Коли Україна в нерівній нам браття
приймати важливі закони. Сьогодні у парламенті розглядали зміни до Конституції щодо особливого статусу Донбасу. Спостерігали за цим і урядовці, і міжнародні партнери.
Конституцію мати, якою мовою говорити, яку це сьогодні на фронті вони віддають його.
В ложі для гостей заступник держсекретаря США Вікторія Нуланд, посол Сполучених Штатів Джефрі Паєт, а також голова представництва Є С в Україні Ян Томбінський. Навідався до парламенту і Петро Порошенко, але, незважаючи на важливість законопроекту, засідання перетворилося на справжнє шоу талантів.
Це не в зал досконало і від...
На розігріві Олег Березюк читав вірші Шевченка.
Доля. Доля, ти не лукавила зо мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Тих людей доля народу і країни.
Цитуючи Кобзаря, голова фракції «Самопоміч» сказав однозначне ні змінам до Конституції.
Ми за те.
Наостанок разом з іншими депутатами прочитав присягу народного обранця. Далі до слова став Олег Ляшко.
Присягаю на вірність.
Коли Україна в нерівній...
Родзинкою його виступу стало декламування Черчилля.
Легендарний британський прем'єр-міністр Вінстон Черчилль казав відому фразу. Коли йому Гітлер запропонував мир в обмін на здачу, він сказав: нам пропонують вибір між ганьбою і війною. Якщо ми виберемо ганьбу, у підсумку ми отримаємо і війну, і ганьбу. Нам, браття!
Також до слова взяв цитату віршів Олеся Гончара, а на завершення заспівав гімн України. Далі перед голосуванням за історичні зміни слово взяли прем'єр та президент. Та без гімну не обійшлося знову. Поспівали і заходилися голосувати.
Слава Україні! Браво!
В результаті одностайною була лише радикальна партія.
Нашу роботу. Дякуємо всім за...
Всі проти.
Шановні колеги народні депутати, передаю право ведення
У всіх інших об'єднаннях думки розділилися. Хтось за, хтось проти, хтось утримався, а хтось взагалі не віддав свого голосу.
і переходимо до розгляду питань порядку денного.
Однак від напруженості обстановки у деяких депутатів здали нерви. Після голосування взявся за старе Володимир Парасюк.
Сьогодні на фронті.
Він побився з колегою Романом Насіровим.
Я дуже прошу тих, хто хоче виясняти відносини, покинути зал. Вас хіба батьки не вчили, що битись негарно? Будь ласка, покиньте зал.
Та від сьогодні радикальних змін у Конституції поки не відбудеться. Спершу їх має розглянути Конституційний суд, зробити висновки, і тільки потім конституційною більшістю у триста голосів можна буде остаточно закріпити документ в парламенті. А відбудеться це вже восени.